Тихенько річка котить хвилі чисті, Так тихо, що в ній чуєш, як тріпочесь, сверщок, що впутавсь у зів'ялім листі, що й самому розплистись в ній хочесь. Тихенько зорі моргають іскристі, зірниці промінь, мов дитя, хлюпочесь в хрустальних водах, голії, безлисті нависли лози, їм заснути хочесь. На дні перловім щука спить спокійно, ліниво зіви шевелить кроваві, і рак з нори виповзує повільно. І в серці людськім зорі золотаві мигтять, та щука лютая дрімає, і заздрість острі щипці виставляє.